Всім привіт! Сьогодні на полях Миколаївщини здійснюємо демо-запуск Ecorobotix на томатах. Наші партнери з Швейцарії вже розробили алгоритм бета, який розпізнає томати. Ось такий у нас сьогодні томат. Такі рядочки. Будемо здійснювати тестування. Ми на базі господарства «Інагро». Запускаємо наш оприскувач. Ось так у нас все гарненько виглядає. Будемо робити запуск. Ми вже здійснили перевірку, чи ніяка форсунка в нас на сьогоднішній день не забита. Проливку зробили. Покажу вам, нагадаю, як виглядають форсуночки наші гарні. Кожна знаходиться по відношенню до попередньої 25 градусів. Для того, щоб під різним кутом можна було здійснювати оприскування бур'яну. Бур'ян у нас також присутній на полі. Ми його можемо бачити. Є і в гарній великій стадії вже розвитку бур'ян, є і маленькі бур'янці, які також сьогодні будемо пробувати розпізнати і знищити. Тому, хто цікавиться томатом, хоче нього запустити, перевірити роботу, отримати зворотній зв'язок, очікуйте або замовляйте демо, і все буде працювати.